Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Стартує в нас четвертий день турніру. Кровава битва на чотирьох зіркових героях без синього кольору. Так, ми топ десять, оборона. Ну, оборона є. Так, Колін слабенький для центру. На швидких буде, напевно, краще. Ну, нічого. Так, давайте спробуємо атакувати, подивимось, як у нас сьогодні буде. Угу. Клик, Люся, Колін. Угу. Так, всі на вісімдесятому майже, крім Люсі. Так, ну що, напевно, ми джунаїдів залишимо і повернемось до Мерліна. Ось так, нехай буде Мерлін. Чи може краще Протея взяти? М, нехай буде Мерлін, поїхали. Так, тут є два лікарі, а є, але є і ті, які пробивають дуже сильно. Угу, так, ну полянка цікава, цікава. Давайте зробимо ось таке комбо, четвірочку червоних. Тут у нас буде жовтий кристал, знадобиться нам. Зробимо ось так, зарядимо свою Люсю. Спробуємо центр заблокувати. Ось так червоні. Так, ага, то й... Угу. Ну, Клик повернув нам блокування. Давайте ось так. Тихо, тихо, тихо. Бо зараз Рігард зніме все. Це погано. Ну, спробуємо хоча б тоді Люсю добити. Трішки не вистачило. Ну, все ж таки добиваємо. Давайте спробуємо ось так обережно зарядити нашого Мерліна. Угу. Ух, які тички полетіли. Так, блокуємо цього. Тут зелені. Все ж таки пробуємо Кедмана пробити. Давайте почистимо поле. Ось так. Ще зробимо ось так. Трішки ми не встигаємо. Тички дуже сильно летять. Давайте ось так спробуємо зарядити Люсю. Ось таким чином. Можливо, Коля не зарядиться. Зарядився. Бумс, немає. Ну нічого, давайте ось так тоді. Заблокувались. Чудово.
Ей, нам потрібні тепер червоні. Давайте ось тут трієчку, ось так. Угу. Кристал роз'їхався, але добре. Тепер коліна пробиваємо. Тут четвірочку червоних, ще ось так трієчку. Добре. І вже цього будемо добивати. Сподіваюсь, вже нам він загрози не становить. Так, давайте ось так, щоб він не зарядився. Угу. Спробуємо його заблокувати. Добре, заблокувався. Тепер ось так. Червоні ми знайшли. Ну, все чудово. Тут ще трієчка жовтих буде. Ось так. Все добили. Добре. Перший бій зайшло дуже все вдало. Так, поїхали далі. Угу. Келайл. Два кедмани. Угу. Ну, так і їдемо, поїхали. Нам кедман потрібен себе знімати. Тому залишаємо. Давайте зробимо ось так четвірочку. Зробимо четвірочку. Давайте трієчку червоних. І кристал не виїхав, жовтий. Але ми зможемо Люсю зарядити. Так, трішки у нас смаження буде йти. Ось так, ось так. Блокуємо центральних. І нам би якось червоних зарядити, але щось так камінчики стоять не дуже вдало. І кедмана не можемо зарядити. Давайте ось так, буде трійка зелених. Ага, ще червоні приїхали, ось вони, добре. Так, кого пробивати? Пробивати, пробивати. Кіліан зарядиться все ж таки, напевно. Ну, давайте проб'ємо сюди. Так, поки вони під блоком, Мерліна ми взагалі не заряджаємо. Скільки у нас один хід залишився. Ну, давайте спробуємо ось так. Можливо, там ще щось під'їде, не під'їхало. Робимо ось так. Кіліан проб'є боляче. Так, спробуємо добити Кілайл. Добре. Тут ось так трієчку. Червоні. Так. Мерлін зарядився. Тихо, тихо. Ну як же вони ай, боляче пробивають. Давайте цього заблокуємо.
Того спробуємо камінчиками добити жовтими. А будемо пробивати цього. Ще раз заряджаємо. Пробиваємо сюди. Тепер ось так червоні. Добре. Б'ємо сюди. Сюди ось так. Угу. Мерлін спрацював дуже добре. Давайте ще зелених пустоту. Ось так ще фіолів. І нам потрібні червоні або фіолетові. Так, пробиваємо сюди. Ось так. І, можливо, ні, фіол не заїхав. Жовтий доб'є, добили. Добре, ну тут важкий дуже бій. Дуже важко, але ми впорались. Все гарно. Поїхали далі. Ай, далі, далі. Червоний моно, ферант. Ну, феранта потрібно блокувати, себе знімати. Можливо, взяти замість цих, спробувати взяти туманку і ще одну Люсю. Давайте спробуємо так сходити. Себе знімати є ким. Два блокиратори. Люськи будуть діспелити. Ну що ж, поїхали. Чи, можливо, амітрін можна було взяти. Ну, вже як пішли, так пішли. Так, давайте ось так. Фіол. Червоних багато. Давайте спробуємо. Нам не вистачить для Мерліна. п'ять, шість. Хоча ні, повинно вистачити. Вистачило. Добре, давайте Ферранта заблокуємо. Тут робимо ось так. Угу, тепер зелений. Ось так заряджаємо. Не заряджаємо, я не помітив, що він був сповільнений. Давайте ось так. І Люську сповільнили. Ну добре, зарядили. Зарядили. Угу, так. Давайте, можливо, цю сторону тоді пробивати. Ось так. Тут блокуємо. Тут в пустоту фіоли. Тепер ось так жовті. Полетіло комбо не потрібне. Так, сокол, ну сокол нам не дуже заважатиме. Давайте все це знімемо. Сюди блокуємо. Тут чистимо поле. Чудово все полетіло. Так, Вілбер, Вілбер. Давайте його заблокуємо. Сюди ось так, ось так.
Не захотів він заблокуватись. Ну, давайте його доб'ємо. І, можливо, нам вистачить фіолів. Хоча ось так, Кедман буде швидше. Добре. Так, тут теж все чудово зайшло. Поїхали далі. Наступний бій. Ага. І Кальо, і Кіпріот. Ну, тут теж таку команду беремо. Кіпріот цей в другому костюмі такий серйозний. Так, давайте ось так. Тепер ось так спробуємо. Так, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять камінчиків нам повинно вистачити на жовтих. Угу, добре. Давайте сюди ось так робимо. Блокуємо. Цей фланг не заблокувався. Тоді пробуємо сюди заблокувати. Так, всі під блоком, це чудово. Нам тепер швидко потрібно ще жовтих знайти. Давайте ось таке комбо запустимо. Угу. Тепер ось так. Там червоні, зелені складуться. Ось вони жовті. Але не вистачило трішки. Давайте ще сюди. І ось так ми жовтих перезаряджаємо. Чудово. Так, цих блокуємо. Так, заблокувались. Нам потрібно добити кальо. Спробуємо ось так. Добре. Тепер що ми робимо? Тепер, напевно, почекаємо. Давайте ось так. Ні, чекати не можна. Хоча він... О, давайте ще раз ось так. Він зарядиться, але контру не поставить. Добре. Так, ще раз сюди пробиваємо. Ще раз ось так. Спробуємо цього доби... Не добили. Який він міцний. Ну, все ж таки добиваємо. Люсю спробуємо камінчиками пробити. Ні, не вийде. Давайте тоді фіолів шукати. Ще нам фіолетовий потрібен. Ось так. Ну, когось вона зараз заблокує, звісно. Ну, це було прогнозовано, що це буде Мерлін. Давайте сюди. Тепер нам потрібно жовтенький знайти. Ну, ось так, можливо, її вистачить. Добре. Ну, теж так важкувато, але камінчиків було достатньо в цьому бою. Давайте поїхали далі. Ага, знов Ферран, два кедмани. Ну, це оборона дуже сильна. Ну, такою командою їдемо, в принципі, непогано вона себе показала, але тут вже буде важче.
Тут же буде важче, бо немає достатньо жовтих. Ну, давайте зробимо ось таке комбо. Ой, це чудово. Угу. Нам вистачить, щоб зарядитись. Тихо, тихо, Ферранта зарядили, да? Да, зарядили. Але, в принципі, ми зможемо зробити ось так. Добре, спробуємо зняти. Угу. Зняли контру, тепер ось так. Дуже багато червоних. Давайте їх будемо обирати. Так, ще у нас є ось такий хід. Угу. Так, ще раз цих блокуємо. Спробуємо зарядити Мерліна. Угу. Там буде Кедман. Ну, давайте в нього прокинемо. Хай він проб'є. А ми спробуємо Люську забанити. Добре. Пробиваємо сюди, себе знімаємо. Чистимо поле. Нам дуже потрібно швидко знайти жовтих. Жовтий знизу немає. Так, тоді фіолі хоча б. І там не вистачило. Давайте ось так жовті. Тут зелені. Все. Трішки-трішки ми не дотягнули. Зараз Люся нас поховає. Да, ну ці всі альфа-зломи, звісно, дають про себе знати. Цього ми добили. Якщо цього доб'ємо, то буде в нас якийсь не буде. Все, ну, на жаль, поразка все ж таки одна є. Ну, дуже важко з такими. Потрібно своїх теж розлімічувати, потрібні ефірки. Так, ну що ж, ну завтра вже зараз викупимось. В будь-якому випадку потрібно. Ну, в топ один ми заїхали, але це, звісно, ми не залишимось. Потрібно завтра краще відіграти, можливо, в топ п'ять ми будемо. Подивимося рейтинг, п'ять тисяч сімсот вісімдесят перше місце. Ну, далеко, далеко. Ну, нічого. Ось такий був оборона є. Був четвертий день. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.